Ці тренерські. Тим часом зараз Тимощук біля м'яча пробивається Орест Дуцяк, Владислав Кос, Максим Орляк, Борис Бурич. Розігрують зараз альянсівці. І пробиває Тимощук, але Томашевський удар не влучає. Штурм дуже пристойно налаштований. Ось Михалець, Томашевський, Павлик відоборонявся зараз добре. Ось передача. Удар і один нуль. один нуль Олійник класно тут розбирається. Я б, до речі, повернувся насамперед до епізоду, як Павлик тут відібрав м'яча. Влучив воротаря Тарасович. Класно віддає Ільчишин. То перед ним Ільчишин пробиває. Гол! два нуль. Саприка забиває. Ось так класно теж розібралися, але ми продовжу коментарі після цього стандарту. Паращин пробиває на місці Мірзаєв. Олійник класно, Лещишин перед воротами, сам Лещишин, це все-таки передача. Нормально переживати за кожен з епізодів. Закалюжний. Пробиває по воротах, не влучає. Е, вже насправді багато про це говорилось. Думаю, це не є щось новизною такою серйозною. Команда виступатиме у першій лізі чемпіонату України. Тарасович пробиває і не влучає вище воріт. Дуже багато команд саме з Київщини, потрібно буде їздити. Але десь прекрасно про це розуміють. Удар від Цимерман стріляє, Михалець рятує. Але не забив Цимерман, дуже добре пробивав Шумен. Фол на Шумену і проти Михальця. Ще один удар і на цей раз дуже впевнено забиває. Кут. Станіслав Лев'юк. Михалець не врятував свою команду.
Сім м'ячів. Буде брати тайм-аут. Простріл. Але не скажу так, що безнадійно виглядає Штурм. Теж свої моменти мають зараз.
Не розвертай там, Ілля, не розвертай.
Сікач. Рочич. Ворота порожні, удар по воротах і не влучає. Знову Сікач. Буньо. Небезпечний удар Мірзаєв на місці. Передача і Тарасович головою зараз скидає просто в свої ворота, стійка і далі Олійник. чотири нуль. Сікач довірно намагається розіграти, чи щось вийде з цього. Сороч простріл. Тарасович. Повертати, так? Повертатися в гру з рахунку нуль чотири. Ну, подивимося, як воно буде. Тут Кучер перед воротами. Михайло. Павлик. Олійник. Олійник сам пробиває, не влучає. Ільчишин. Лещишин. Удар вище воріт. І Ярмола, вони не так багато сьогодні часу, до речі, отримують. Простріл. Чисто проти Стасишина. Сам іде Сприка, передача! Буньо сам іде. Лех, перепрошую. Даруйте, другий раз вже сьогодні, десь вони схожі між собою. Павлик і не забивають. Фантастичний момент. Пузик, удар. Простріл. Пробиває Стасишин. Хвилина залишається. чотири нуль, друзі, нагадаю. Це результат першого тайму. Тимощук, Леб'юк на дальній кучер. Леб'юк пробиває! Ось він п'ятий гол. Лише сказав про те, що рахунок не змінюється. Леб'юк, ближній, п'ять нуль і тайм-аут від Штурму.